Вітаю! Давайте продовжувати перевіряти розв'язання задач, але сьогоднішня наша от эта друга частина, вона є безпосередньо продовженням е, першої частини домашнього завдання. Е, Саме так воно буде виглядати. Давайте спробуємо. Там було сім вісімнадцять, здесь сім дев'ятнадцять, там було сім тридцять, здесь тридцять один, і вони е, з'являють, виявляються як самопродовжування. Давайте переходимо до задачі. сім дев'ятнадцять. сім дев'ятнадцять. Визначте напрям повороту рамки зі струмом, уміщений між полюсами магніту, як на рисунку. Ось такий у нас рисунок, він знов в стереометрії, і якщо ви можете це робити, це дуже класно, але якщо не можете, то тут прикро, тому що, мабуть, вигляд згори рисувати, тому що ось ця рамка явно не перпендикулярна до цих полюсів. Ні, не паралельно. Площина рамки не паралельна площині ось цих контактів полюсів. Вона не перпендикулярна до лінії магнітної індукції. Ось так, мабуть, правильно було би сказати. Дивіться, <clears throat> якщо я це роблю, я дивлюсь на цю рамку і бачу, що в мене а, плюс, тобто струм тече ось тут догори, тут він тече вниз. Чому, чому я його не бачу? Ну ладно, нехай один раз записувала. І індукція йде із е, північного полюса в південний, індукція Б. Але тут, якщо ми бачимо, що у нас рамка не розташована строго перпендикулярно, то зрозуміло, що в кожній із сторін буде виявлятися сила Ампера, яка буде діяти на цю, на цю рамку. І ця сила Ампера, вона буде направлена ось десь трохи в наш бік сюди, до цієї, цього південного полюса. А ось тут сила буде трохи до північного полюсу направлена, ну і трохи в інший бік. Тобто, <clears throat> що у нас відбувається? На сторони Б С і на сторону А Д сили не діють, ми це вже з вами робили. Ми розуміємо, як це відбувається, тому що струми в даному випадку направлені таким чином, що ми не можемо показати напрямок дії сили. Але ось тут ми можемо це показати. І, <clears throat> вибачте, щось я не можу. Ось. І ось тут ми можемо показати сили. І тому, якщо у нас рамка не стоїть строго перпендикулярно, як я показувала вам попереднього разу, пам'ятаєте, там, коли сила Ампера просто розтягуєте, вона в положенні стійкій рівноваги знаходиться. А тоді вона буде обертатися і за інерцією буде проходити положення рівноваги і буде далі обертатися. Якщо ми будемо дивитися ось тут згори, то ми будемо бачити, що рамка повертається ось таким чином, проти годинникової стрілки обертається, якщо ми будемо дивитися на, на неї зверху. Але, <clears throat> бачите, у вас багато виявляється таких задач, де потрібно пространственне таке <clears throat> видіння ситуації.
І це трохи ускладнює, тому що і рисувати не дуже зручно, і описувати багато писати приходиться. Але що поробиш, ну, вважається, що ви дорослий і ви вмієте багато чого написати і можете це зробити. Якщо хочете показувати щось, ну, мабуть, краще знов рисувати від згори і дивитися на це. Але можна зробити просто ілюстрацію і словами описати. Як вам більш зручно було, ну, це ваше право. <coughs> Вибачте, далі переходимо до наступної задачі, номер сім тридцять один. Ось тут, бачите, така дивна умова, тому що в сім тридцять один написано, якою має бути сила струму в проводнику, щоб нитки відхилилися від вертикалі на кут сорок п'ять. Ну, така класна задача. Але ось тут у нас була інша задача. Ми тільки не будемо брати звідси а, <clears throat> силу. А, прикольно, я в той задачі кут альфа замінила на дельта. Ну, неважливо, ладно. Потрібно буде повертати назад розв'язання. Добре, але <clears throat> ми розв'язали задачу, і це класно. А ось тут у нас в проводнику потрібно, якщо кут від вертикалі сорок п'ять, то ми будемо силу струму шукати. Тут, тут зворотня задача у нас буде, але зараз знов будемо переходити до розв'язання. Зараз я з кутами подивлюсь, що у мене там. Так, здесь все добре, давайте будемо розв'язувати. Зараз нам не казали, які саме кути, але у нас є е, ті дані, які були в попередній задачі, і трохи з цих даних я буду брати до, до сюди. Це у нас маса і довжина провідника, е, є індукція, і нам далі в даному випадку кут дельта, а знайти потрібно силу струму. Але ми вже з вами е, вміємо робити рисунок, і я його просто повторюю. Ви розумієте, що ви теж це вже можете зробити. Я не буду зараз так потрібно робити, як в попередньому розв'язанні. Якщо що, ви можете передивитися розв'язання задачі сім, о, бачите, сім тридцять, і тоді у вас якраз буде саме то, що вам потрібно. <clears throat> Цей кут дельта у нас, цей кут теж дельта, і цей кут дельта, і струм знов рухається до нас. Ми записуємо формулу сили Ампера. Ну, тобто початок задачі дуже схожий на те, що ми робили з вами в задачі сім тридцять. Але далі з трикутника ми знов знаходимо тангенс кута, але після того, як ми знайшли формулу для тангенса кута, ми не будемо шукати сам кут, нам звідси потрібна сила струму. І ось цю силу струму я звідси буду знаходити. Вона буде дорівнювати ем жэ умножити на тангенс дельта і поділити на індукцію і довжину провідника. Ну, зрозуміло, що зараз ми перевіряємо безпосередньо одиниці для сили струму. Маса в кілограмах, прискорення метрів за секунду в квадраті – це буде у нас ньютон, індукція Тесла і довжина метр. Теслу розписуємо знову як ньютон ампер умножить на метр. Кілограм метр на секунду в квадраті сворачуємо як ньютон. Ньютони скорочуються, метри скорочуються, ампери залишаються. Все дуже добре, і можемо далі обчислювати. Я сподіваюся, що з цим ви теж впорались і приблизно отримали от ті самі чотири ампера, які нам і потрібні були для розв'язання задачі. Але мені, мабуть, простіше за все виправити в умовах в той задачі на кут дельта. Зараз я, мабуть, це зроблю. І тоді не буду виправляти розв'язання. Але це, це вас не стосується. Ми розв'язали задачі правильно і тридцяту, і тридцять першу, і тому ви можете, якщо це зробили і додали, то дуже класно. Але я раджу рисунок повторити, тому що ви потренуєтесь, комусь воно попадеться в самостійній, або в контрольній, або в тестовій роботі, в будь-якій роботі це може попастися вам, випасть. Все, а ми можемо відпочивати. Якщо ви це робите напередодні вихідних, то у вас попереду ще є вільний час і багато вільного часу. Ну, а хто робить безпосередньо перед уроком наступним, ну що поробиш, у вас менше часу, але ви вже до, до цього відпочили. Все, до зустрічі на уроці.